Привіт, друзі! Хочу вам показати, яка то тепличка невеличка і скільки в неї всього влазить. Дивіться, посаджені гурки. Далі, знизу у нас йде перець, там далі йде капуста рання, там далі йде у нас редиска, цибахи, укроп, далі знов редиска, помідори, перець. Це йду я понизу. Топка наша, знов перець. Ну і тут у нас гурки. Далі на полках гурки, помідори. Ось перший ярус. Тут помідори, в основному перець. Дивіться який. Робимо вже другий ярус, щоб якось буде кавуна нам туди поставити. Тут знов перець, помідори. Далі баклажани, там далі знов полочка. <laughs> Коротше, ще не показав. Знизу теж, бачите, <laughs> перець. Знов полка є ось. Ось така тепличка невеличка. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за нашим каналом.